Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. У студії з вами працюватиму я, Марія Бондар. І ми вже підготували актуальні новини станом на 13 годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Аварійна бригада Дніпроводоканалу проводить аварійно-відновлювальні роботи у селищі Новоолександрівка. Через це припинено водопостачання за адресами, що на ваших екранах. Його відновлять протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 36 звернень. Вони передусім стосувалися комунальних негараздів та аварійних дерев. Більшість заявок виконана, решта в роботі. Громадська рада продовжує збирати повідомлення від городян і тримати їх на контролі. Це допомагає всім службам мерії на чолі з Борисом Філатовим швидко та якісно вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. І за добу до поліції Дніпра надійшло 11 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 42 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 15 злочинів. Допомога Дніпра ЗСУ тільки більшає, наголосив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан. Нещодавно мер Борис Філатов передав бойовим підрозділам вантажівки, радіостанції та дрони. Готується ще велика партія для підрозділів, які знаходяться на першій лінії в Бахмуті.
Сейчас очень часто военные действительно приходят за субвенциями денежными, и город оказывает помощь. Не всем, конечно, тем, кому город возможен, тем, кому возможно оказать помощь, и те, которые используют эти деньги на действительно целевые нужды, на приобретение каких-то необходимых средств для своих подразделений, для своих батальонов и так далее. Поэтому эта работа ведется, просто она не афишируется каждый день.
Українські захисники відбили понад 120 атак окупантів на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках, повідомляють у Генштабі. Авіація Сил оборони за добу завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки ворога. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження живої сили противника. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 960 російських загарбників, знищили 15 танків, 10 бойових броньованих машин та іншу техніку.
Продовжуючи зазнавати величезних втрат, російські загарбники облаштовують все більше своїх шпиталів вздовж лінії зіткнення. Так, в населеному пункті Розівка тимчасово окупованої території Запорізької області, в будівлі місцевої лікарні розташовано один із таких закладів окупантів. За минулу добу туди привезли близько 50 важкопоранених військовослужбовців армії Російської Федерації. Також в населеному пункті Високе Запорізької області окупанти облаштували шпиталь в будівлі місцевої школи.
Справжня екологічна катастрофа як для Маріуполя, так і для Азовського моря в цілому. Так написав у соцмережі про стан річки Кальчик у Маріуполі радник маріупольського міського голови Петро Андрющенко. Росіяни засипали будівельним сміттям річище, а водогін спрямували через трубу. Ремонт мосту зупинено.
Наслідки вже немає слів. Вони просто нищать навіть те, що знищити здавалось неможливим. Злочин на злочині проти людства. Як не бомбами, так екскаваторами. Збитки навіть складно уявити. Лють, просто лють.
Тим часом СБУ затримала в Одесі двох ворожих інформаторів, які розвідували позиції української ППО. Також вони збирали розвіддані про місця розташування підрозділів Сил оборони і стратегічно важливих об'єктів. Отримані відомості ворог планував використати для підготовки ударів по Одесі. Ворожими поплічниками є двоє місцевих жителів, серед яких працівник комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. Російська спецслужба дистанційно залучала їх до співпраці проти України. У поле зору ворога вони потрапили через свої прокремлівські погляди, які неодноразово висловлювали серед оточуючих. Наразі обом зловмисникам повідомлено про підозру, вони під вартою. У поліцейського з Кривого Рогу знайшли 2 мільйони гривень. Він задекларував за 2021 рік подарунок на таку суму від свого брата.
Водночас доходи брата за кілька років свідчать про те, що стільки коштів він подарувати не міг. Про це повідомили в Національному агентстві з питань запобігання корупції. Ба більше, НАЗК виявило, що родича посадовця станом на 1 січня 2021 року була заборгованість на 1 мільйон 700 тисяч гривень. Сам поліцейський протягом 2021 року заробив лише 247 тисяч 745 гривень. Тобто ні в брата, ні в самого правоохоронця зібрати офіційно таку суму не вдалося би. Агентство направило матеріали для розв'язання питання щодо звернення до суду. 2 мільйони гривень можуть визнати необґрунтованим активом та стягнути на користь держави. На Дніпропетровщині почали висаджувати ліси. Акція стартувала у Міжнародний день лісу, який відзначають 21 березня. В Обухівському лісництві приготували близько 7 кілограмів насіння сосни. За сприятливих умов з нього проросте близько 150 тисяч саджанців. Потім їх пересадять, і цього вистачить для посадки 30 гектарів. У Дніпрі розпочинається оздоровча кампанія 2023. Попри воєнний стан, за міський кошт пільгові категорії громадян можуть відвідати заклади санаторно-курортного лікування. До пільгових категорій дніпрян відносяться люди з інвалідністю, учасники бойових дій в Афганістані та на території інших держав, а також постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорій. Важливо, що дніпряни мають право вільного вибору закладу, де бажають пройти санаторне лікування, а також дати оздоровлення. Після належного оформлення документів Департамент соціальної політики Дніпровської міськради перерахує кошти закладам за надані послуги.
Громадяни пільгових категорій нашого міста мають звернутися за місцем своєї реєстрації до управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради та подати заяву про бажання оздоровитися формою 070.
За порядком на водних просторах Дніпра стежить водолазна рятувальна група. Вона патрулює водойму в будь-яку пору року, не зважаючи на погоду. Це підрозділ, який за 2 хвилини дістається місця надзвичайної ситуації та рятує людей. Про специфіку їхньої роботи поспілкувався з рятувальниками черговий містом Дмитро Редька.
Доброго дня. Я черговий по місту. За дорученням міського голови приїхав поспілкуватись.
У Дніпрі працює підрозділ водолазно-рятувальної служби. Фахівці здійснюють нагляд за водним простором області та міста.
Працівники здійснюють заходи щодо рятування осіб, які опинились на воді, під водою, за викликом громадян.
Як зимою, так і літом.
З настанням купального сезону роботи у підрозділу побільше.
Постійно будуть патрулювати і пляжі, які будуть відчинені на купальний сезон міста. Ну а зимою це льод, це постійна небезпека, виход рибалок на
Підрозділ оснащений усім необхідним і перебуває на постійному чергуванні.
Частіше за все виклики трапляються, коли стає лід, а також у сезон купання, коли люди заходять в воду, заходять нетрезві у воду, та також тонуть діти.
З початку року на воді трапилося 12 нещасних випадків, 9 людей загинуло, з них троє дітей. Врятовано 45 осіб, з них одна дитина.
Найскладніша зима позаду. Дніпро у середу завершує опалювальний сезон, повідомив заступник міського голови Михайло Лисенко. Середньодобова температура в місті сягнула 8 градусів, а це допустимий температурний режим. Теплопостачальники закликають містян якнайшвидше розрахуватися із боргами за опалення. Цьогоріч вони гігантські.
Попри війну і блекаути, опалювальний сезон у Дніпрі відбувся. Втім, із гігантськими боргами населення. Цього тижня комунальні підприємства припинять подавати тепло побутовим користувачам.
У зв'язку з очікуваним підвищенням середньодобової температури повітря до плюс 8 градусів та вище, плануємо завершити опалювальний сезон 2022-2023 у цю середу, тобто 22 березня. В міжопалювальний період ми входимо із заборгованістю містян у розмірі 1 мільярд 528 мільйонів гривень.
Керівництво теплопостачальних підприємств закликає користувачів негайно розрахуватись із боргами або ж заключити договір реструктуризації.
На сьогоднішній день заборгованість населення перед підприємством 130 мільйонів. Із 24 тисяч особових рахунків на сьогодні заключили договорів тільки на 18 особ. Так що, якщо є у вас можливість, будь ласка, погашайте заборгованість.
Вулиця Будівельників, 24, для заключення договорів реструктуризації, щоб ми достойно увійшли у новий опалювальний сезон 23-24 років, для того, щоб ми могли проводити ремонтні роботи, теплоізоляцію, ремонти на магістралях. Закликаємо вас плідно співпрацювати з нашим підприємством.
Договір реструктуризації можна оформити в абонентських відділах комунальних підприємств. При собі треба мати ксерокопію ідентифікаційного коду, паспорт, довідку про склад сім'ї та довідку про доходи.
У Дніпровському притулку живуть двоє коней-переселенців із дивовижними історіями порятунку. Одного з них, харківського скакуна Октаву, рашисти хотіли вбити та з'їсти. Інший, Буян із Донеччини, дістав осколкове поранення. Обох врятували небайдужі люди і передали волонтерам. Як почуваються тварини нині, далі в сюжеті.
Красуня Октава – один із найбільших скакунів у притулку. Її привезли із Харківщини. Коли місто окупували росіяни, люди вирішили врятувати тварин з конюшні від загибелі.
Це місце зайшли руські. Їх хотіли з'їсти. Сусіди рано вранці виводили їх мінними полями. Там лежали снаряди, близько 10 кілометрів їх довелося вести полями.
Спочатку кінь був дуже наляканий, боявся гучних звуків і нікого до себе не підпускав. Втім, місцевий конюх поволі знайшов спільну мову із Октавою.
Якщо коня бояться, він тебе не підпусте. А якщо не боїшся, треба любити їх. Саме головне, якщо ти любиш, вона те любе животне підпусте.
А от Буян вкрай важко йде на контакт, він уже старенький. Коню понад 30 років, він погано бачить і чує. Його евакуювали із зони бойових дій із пораненням.
Буян приїхав до нас з Донецької області, в нього осколочне поранення в ногу, його не вдалося дістати.
Зараз тварині дають протизапальні засоби, аби вгамувати біль і позбавити дратівливості. Працівники притулку сподіваються, що у цих врятованих тварин з'являться господарі. Красені потребують ретельного догляду, уважного ставлення та відчуття безпеки.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск вже о 14-й, тоді й побачимось.